Сьогодні тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття ліплення. Тема заняття «Зберемо краплі дощу в свій посуд». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні в нас ліплення, але ліплення незвичайне. Сьогодні до нас прийшла гостя. Хто до нас прийшов, зараз ви побачите. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так. Так, дітки, сьогодні до нас у гості завітала Хмаринка, але Хмаринка незвичайна. Вона дуже полюбляє казки. І сьогодні вона для вас приготувала казочку, точніше не казочку, а розповідь про себе. Ну, я е, послухала цю розповідь і назвала її «Казка про неслухняну Хмаринку». Тож сідаємо зручненько, послухайте, будь ласка. Була собі Хмаринка гарна і пустотлива, і любила вона всіх передражнювати, перекривляти. Летить вона якось по небу і бачить зайчик-вуханчик. Вона гукає: «Зайчику, зайчику!» А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з великими довгими вухами і куцим хвостиком. Образився зайчик. «Не дражнись, Хмаринко, будь ласка». Хмаринка засміялась і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, кого ж мені ще подражнити. Аж бачить, цуценятко біжить. «Привіт, цуценятко! Привіт, Хмаринко!» Песик підняв голову догори і побачив такого ж песика, як він сам, але чомусь сумного. «Не дражнись, будь ласка, Хмаринко», – сказав песик. А Хмаринка посміялась і полетіла далі. І так вона літала по небу, літала ще довго-довго, і всіх, кого зустрічала Хмаринка, передражнювала і насміхалася. А згодом і її вже стали називати не Хмаринкою, а її стали називати Метеликом.
маленьким єнотиком, пташкою. А вона все кричала: "Ні, я хмаринка, я хмаринка", але її ніхто не чув. Тоді хмаринка дуже образилася, засмутилася і заплакала. Ось така, дітки, казочка. Скажіть мені, будь ласка, коли хмаринки плачуть, дітки, то що буває? Правильно, буває дощик. А що ж таке дощик? Так, а дощик – це краплинки води. Сьогодні ми нашу хмаринку спробуємо розвеселити. Давайте спробуємо. Так, щоб вона була е, дуже нечемною, давайте ми їй зберемо її сльозинки, крапельки у посуд. Згодні? Добре, тоді сідаємо зручненько, готуємо пластилін, серветки і е, можна приготувати або синій кольоровий папір, або синю серветку. Що ми будемо робити, зараз я буду вам розказувати. Так. Так. Подумайте, якого кольору ви будете ліпити посуд. Я взяла, взяла червоний колір пластиліну і синю серветочку. Спочатку нам пластилін треба трошки розім'яти в ручках. Поки ми його розминаємо, робимо ось таку гімнастику для наших пальчиків. Переминаємо з однієї ручки в іншу, з однієї ручки в іншу. І пластилін стає м'якенький, ось такий. Тепер зробимо з нього кульку. Кульку можна робити між долоньками, а можна на дощечки. Подивіться. Для чого ми робимо кульку, зараз ви дізнаєтесь. Намагайтесь, щоб ваша кулька була красивою. Ось такою, як у мене, на колобочок схожою. Ми з цієї кульки будемо робити посуд, тобто будемо робити тарілочку. Для цього ми плющимо між долоньками цей шматочок пластиліну, подивіться, і розплющуємо краєчки. Потім ми їх загибаємо для того, щоб наші сльозинки не випали з цього посуду. Подивіться, яка гарна тарілочка в мене виходить.
Ось така тарілочка вийшла. А тепер будемо робити сльозинки. Для цього ми будемо відривати шматочок серветочки або папіру і між долоньками скочувати маленькі кулечки. Ось такі. Це будуть наші сльозинки, дощові сльозинки нашої хмаринки. Ми їх всі-всі-всі позбираємо. Робимо їх скільки вам завгодно. Можна одну, можна дві, можна десять, можна більше. Подивіться, як гарно вони в тарілочки виглядають. Ось так. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Я вважаю, нічого складного тут немає, а наша хмаринка розвеселилася нарешті. Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасольки і плащі. Та розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі. То й найбільша насолода – це коли йдуть дощі. Ось таким гарним кумедним віршиком я хочу сьогодні закінчити наше заняття. Як я вже й говорила, чекаю ваші роботи. Я впевнена, вони у вас вийдуть гарні. А з нашою хмаринкою ми попрощалися. І я вам кажу до побачення, мої дорогенькі, до нових зустрічей, всього вам найкращого.